Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, і я щаслива приймати вас у себе на гостинах. Сьогодні карти будуть приводом для нас порозмовляти. Ці карти мають в собі три системи, дуже вони дійсно можуть показати багато що. І багато тем. У нас теми Україна і українці на теренах України і за кордоном. Що ми мусимо знати по обставинах? Війна, світ, друзі, вороги, все, все. Перша карта вийшла сама, і це карта ілюзій. Сімка кубкова, я візьму три карти. Ви можете вибрати одну, дві чи три. Дев'ять пентакльова. І карта така дурень, можна сказати. The Fool. The Fool переводиться просто як дурень, перекладається. Отакі три карти, я думаю, вам видко, надіюся. <clears throat> Що я тут можу сказати? Ну, оцей дурень чи шут, чи The Fool, говорить про те, що нас, ну, обманюють, брехня скрізь. Скрізь брехня, і нас з вами просто вживають, зловживають, не просто вживають, а зловживають. Тут можна сказати про біженців, яких обдурила влада, і біженці, які переселилися за часи війни і не можуть досі влаштуватися на теренах України. Тут біженці, які тепер їдуть назад в окупацію. Таких прикладів багато, і вже настільки багато, що ворог вживає це як пропаганду against, проти нас. І тут показано, що влада, українська влада, говорить: "Sorry, no money, вибачайте, немає грошей", чи обманює на гроші. І люди їдуть в інші області України, якщо вони знаходяться там, де йдуть бої, при фронті, чи і якщо їхня хата є там, де окупація тепер, вони переїхали в інші терени України і мають, ну, просто жахливе життя 3 роки. І немає ніякої допомоги їм. Вони почали життя спочатку з нуля в країні, яка не допомагає, і згубили працю, згубили хату, згубили все, що нажили, а до них ставляться байдуже. Навіть я знаю, що там, де вони хочуть зняти житло, то дуже високі ціни на житло. У нас в Канаді ти можеш, якщо ти здаєш своє житло, ну, іншим, то ти можеш підвищити на один рік, за один рік платню за житло, це такий закон, на один, мені здається, 75, 1,75%, не більше на трішки менше, ніж 2%. А там заламлюють ціну, яку хочуть. І це дуже прикро. Краще б влада це керувала, чим вона <clears throat> дає їм копійки, допомоги чи взагалі ніяке не дає, і люди собі поскиталися по чужих хатах, по спортзалах, де вони жили тимчасово в тяжких умовах, бо один душ, один, мабуть, туалет і <clears throat> ну, комунальне житло, кому воно до вподоби? Воно може бути тимчасово там тиждень, місяць, можна перемучитися, але роки, вже 3 роки. От, і ця карта показує, що люди помучилися, помучилися і вирішили їхати назад. І знову і дуже швидко ворог зрозумів і дає їм виплати, дає їм допомоги, аби вони їхали, щоб їх вживати як зброю. Я бачу, що тепер простих людей вживає і та, і інша сторона як зброю, і це дуже прикро, дуже погано. Значить, якщо ви приїхали на захід, то погані, бо зрадники, якщо приїхали десь в іншу область, то не допомагають нічого. Взагалі в Україні багато брехні і зловживання свого положення і так далі. Оця карта про це. На мій погляд. А про що карта на ваш погляд, можете сказати? Тут може і за те, що світ перестав нам допомагати, як треба, де й ніколи не допомагав. Взагалі, допомогти собі треба самому, так? І Україна не може самій собі допомогти, бо 30 років незалежності ніхто не дав собі ніякої ради. А друга карта 9 Пентакльова, отака. І вона показує тут, бачите, вона ще іншому називається циганський оракул Frivolity. Frivolity – це означає, знаєте, як та стрикоза, яка все літо нічого <clears throat> не робила, щоб захистити себе на зиму, і випало її бути в обставинах дуже тяжких. Вона прийшла до цього свого товариша, він сказав: ну, sorry, я працював все літо, ти б все літо просто літала, щаслива, а тепер я мушу тобі все віддати. Ні, такого не буде. І тут якраз про те, що ми говоримо, мені хтось написав, ну я забираю коментарі коментаторів <laughs> з мого каналу, які пишуть мене приватні образи. Якщо ви просто розмовляєте про цей привод, який тут ми говоримо, це нормально. А якщо ви починаєте на мене натяк робити, я забираю, бо це дуже негарно з боку цього коментатору. Щось вона таке написала, що Захід чи Америка не жирують, а якось вона по-іншому, дуже прикро, дуже, так, знаєте, сказала.
Як це? Святкують життя, щось таке, чи ось щось таке. Слухайте, ну, люди живуть своїм життям, і вони зробили багато чого, щоб їх країна була така заможня. А що зробили в Україні? От мені говорять, як тільки українці виїздять за кордон, вони дуже успішні багато хто. Ця карта показує, бачите, тут летіти кудись за кордон. А чому на теренах України не такі нещасні? Бо система совєтська, я вже мільйонів раз говорила, українець нічим не відрізняється від американця, від француза чи деяка інша країна. А просто система, все діло в системі. Систему ніхто не хоче зламати, совєтську систему на теренах України. І це проблема. От. Тут, знаєте, таке фейкова life. Життя таке не найсправді, а таке придумане життя, можна сказати, бачите, на цій карті. То я можу сказати, що, на мій погляд, ця карта може вам говорити і мені про те, що є перемовини, бо це суспільство. Якщо візьмемо карту Ленорманд, то парк чи garden, карта говорить про суспільство, про людей. І що у нас виходить тепер? Ну, всі говорять, що йдуть перемовини в Індії. А ця карта фейк, вона показує, це фейк, це неправда все. Ніяких перемовин в Індії немає. Всі схопилися за слова Моді на Бріксі, що він сказав, що він не хоче бути антизаходом, так? Що він хоче, щоб домовитися, і він може дати свою територію. І всі схопилися за ці слова, і вже перемовини йдуть. Слухайте, тільки що сказав, і вже перемовини йдуть. Ну це просто смішно. Це знова фейк, знова обман, знова, щоб керувати українцями і більш нічого. Щоб дати фейкову ідею, <clears throat> що щось рухається в якомусь напрямку. В ніякому напрямку нічого не рухається. Йде просто так навколо, навколо, навколо і все. Це інформаційний фейк. І ще новий фейк, то Гордони всі говорять, що війна скоро закінчиться, ця горяча частина війни вже закінчується, все, скоро вже будуть згортати активну фазу війни. І я бачу по цій карті нічого, ніхто не буде згортати, ніяку активну фазу війни не буде згортатися. І ще, що ворог піде назад на кордони 91-го року. Слухайте, він просувається все більше і більше в глибину України. Як то він тепер скаже, що ці всі, ті, що він зробив, забрав землі, тепер назад віддасть? З якого такого переляку люди вірять в такі фейки? От я бачу, що активна фаза війни, вона не закінчується, вона не згортається, і заморозки війни я тут не бачу. І ця карта сімка говорить про ілюзії. Українці живуть в ілюзіях.
От, бо, ну, знаєте, як дуже погано, то хочеться вірити в найкраще, це перше. І всі, кому це вигідно, вживають цю <clears throat> ідею людини, яка хоче вірити в найкраще, щоб її вживати. <clears throat> Ілюзія, ілюзія, геть така ілюзія. Слухайте, тут отакий павлін золотий, можна сказати, золото росте в ціні. Ну і росте в ціні, а потім впаде. Золото – це дуже погана інвестиція, всіляк ніяка. Може, ворог і інвестує в золото, бо в нього немає іншої можливості. Але <clears throat> я не бачу, що золото буде рости в ціні. Ну, буває так, сплеск такий, знову падає. Золото – це не інвестиція. Бо що таке золото? Це означає щось заморозити. Так? А яка інвестиція нормальна, людська? Це коли ми інвестуємо гроші в розвиток науки, техніки, медицини. Це нормальна інвестиція. В розвиток підприємств, щоб люди мали працю, щоб люди краще жили. Оце нормальна інвестиція. Що таке золото? Ну, там занести в банк, покласти. Ні, в цю safe box. Це нічого не означає, і воно не впливає на прогрес, золото, і не слухайте дурниці, що вам говорять про золото. Ну, тут, може, і вийшло золото, бо така золота птаха павлін. Так, дивимося, ще три карти візьму. І хочемо почути, що ці карти нам скажуть. Давайте ще три візьмемо. Ну, король грошей. Бачите, якраз говорили про золото. Король бубновий. Карта фортуни. Дуже гарна. Можна одну, чи дві, чи три взяти. І ще одна карта ворога. Чотири мечова – це карта ворога. Ну, тут багато що можна сказати. Не хочу багато вашого часу займати, але так, куди ми йдемо, до чого ми прагнемо? Ну, бачите, в війні завжди переможе той, у кого найпотужніша економіка. У ворога набагато потужніша економіка, в них економіка працює. І незважаючи на санкції, треба говорити чесно, незважаючи на санкції, вони стали іще більш заможнішими. Там, так, в них є якісь плюси-мінуси, але у них економіка працює. У нас економіка не працює взагалі. Бо влада, вона не хоче нічого робити для того, щоб економіка запрацювала. Так? Краще їздити по всьому світі, плигати і просити гроші. Ну і за те українців, мабуть, уже і не дуже хочуть, і в Європі, і скрізь. Бачите, ця карта ворога, вона показує, що вже від нас <clears throat> відбиваються. Люди не хочуть мати нас взагалі поруч, або постраждали від війни жертви. Коли людина завжди вона в такої атмосфері жертви живе, то вона слабка, їй треба тільки допомагати, підтримувати. Україна не стає на свої ноги, Україна не стає. І можна сказати, що ця карта теж може показувати кошти страшенної мафії в Канаді <laughs> теж є, але не така страшенна, страшенної мафії <clears throat> в Україні. Корупція страшенна, і кошти, які конфісковані по цій карті, вони ховаються. І взагалі <clears throat> один мафіозі засуджує іншого мафіозі. Це просто смішно слухати, бо ці конфісковані кошти краще б направлялися на допомогу біженцям, які страждають, чи на те, щоб робити дрони. А де вони ці кошти? Ну, знаєте самі, де вони. І це, що зібрали ці кошти від цих корупціонерів, <laughs> це просто як поверх якогось айсбергу. Бо насправді це нічого не означає, що це просто для людей, щоб знову обманути людей, щоб люди повірили, що йде якась праця по виявленню корупції. <laughs> Насправді нічого не йдеться, ні про що не йдеться, тільки тут показано. Це карта великих грошей. І ці урядовці стають все більше і більше заможніми. От, і за те, і теж ця одна із проблем, що довіра до нас, українців на Заході, вона дуже, можна сказати, не зростає, а спускається на дно, називається, спускається на дно. Бо тепер ми знаємо, що весь світ знає, що за часи війни Україна не змогла, так, зібратися силою, щоб подолати цю корупцію. Ну, слухайте, якщо вони збирають ці гроші з людей, які ухилянти, так називаємо, я їх ухилянтами не вважаю. Просто люди не можуть воювати, бояться просто. А наша країна закрила кордони. Ну, що для корупції? Як ще можна сказати? Геть я своїм простим розумом розумію, якщо країна закрила кордони, то люди, в яких хоч якась копійка є, будуть віддавати все останнє, щоб тільки не йти на фронт. І кому вони будуть віддавати? Корупціонерам. Закрили кордони, і це вже було, ну, просто червоними нитками воно вишито було з цього, так? І за те, от така біда в нас є з корупцією, яка продовжується скрізь на містах. І тут король. Це означає, що Скільки вони заплатили тим, хто їх кришує, так сказати, наверху. Це страшенні гроші, шалені гроші. І, знаєте, і ще от мені що цікаво, що люди хочуть бачити брехню. От росіяни нам заздрять на наші туалети, унітази і на наші пральні машини. Слухайте, у них в їхній країні дуже добре люди живуть. Багато хто живе погано, скрізь таке є. В Канаді теж багато людей живуть дуже-дуже погано, і пральної машини, мабуть, у них теж немає. А що от вони заздрять нам, як таке general, ну це ж просто брехня, бо в них жити краще, у них жити легше людям, так? І це ж правда. І нащо це наших людей накручувати, що вони нам заздрять? Чому вони нам заздрять? Вони можуть заздрити американцям, зате вони ненавидять їх, бо заздрять французам, але не нам. Це точно не нам. І це просто як обманюють українцям. Дуже сильно владу обманює і їх інформаційний цей простір, який просто вас дурить. І по цих картах я бачу, що схід, захід, схід, так, захід, можна сказати, наші союзники нас не здають. Але ми і в них можемо бачити ворогів. Бачите, що українці роблять. І в мені бачать ворога, <laughs> що я на вашому боці. І в мені бачать ворога. Українці скрізь бачать тільки ворогів. От. І що вони хочуть, щоб зробили для них люди, щоб їм було краще жити чи подолати ворога? Значить, хтось повинен прийти за мене цю працю зробити, так? Щоб мені було краще жити. Де ви таке бачили? Ну, це комунізм, навіть менталітет у нас ще досі комуністичний. Ну, непорозуміння з собою. І ця карта колесо показує, що багато хто з нас має непорозуміння з собою. От я пам'ятаю, я ці чоботи віддала на місію, бо я не могла в них ходити. У нас в Канаді чоботи дуже м'які, а там просто ну, такі, як каменюка. Я купила чоботи в Україні, коли була. І ця, що продавала мені жінка, ці чоботи в склеп такий простий. Вона на мене з такою ненавистю подивилася, і я запам'ятала, хоча це був якийсь 16-й рік, що ви можете просто прийти і купити чоботи, а я не можу, мені треба працювати цілий місяць. Слухайте, до чого це було сказано? З таким запалом, з такою ненавистю до мене було за ці чоботи сказано, я їх і не носила, бо в них невозможно, не можна ходити в цих чоботах. Вони коштували немало, на канадські долярі 100 доларів, чи більше навіть, 120 десь долярів. Вони коштували, їх не можна було. Я просто хотіла щось привезти собі зроблене в Україні, <laughs> розумієте? І от таке я Почула. І взагалі скрізь, скрізь там, скільки я там була, треба було мамі допомагати. Я маму спонсувала, вона захотіла в Канаді жити. Але говорю, що я скрізь до себе такі відношення терпіла, що ненормально, зовсім ненормально. І в Україні це таке, що скрізь вороги, скрізь заздрість, чому вони, вороги, нам заздрять, чи ми заздрімо всім? Ну, бачите, я на собі хочу сказати, це почувала відчуття заздрості for no reason at all. Розумієте, коли люди почули, що я живу в своїй хаті, скільки воно стоїть на канадські доляри, ніхто не запитав мене, як я ці гроші тяжко заробляю, і ці taxes, ці property taxes сплачую, щоб тут жити. Нікого це не хвилює. Люди тільки отакі очі, отакі очі заздрості. Так що, хоча, може, ви мене і не будете розуміти, якщо ви не в еміграції, а люди, хто вже поїхав сюди, до еміграції, на захід, так названий, ви будете мене розуміти. А попереду я бачу багато страждань, і треба зламати совєтську систему в країні, зламати систему свого мислення, от, бо це найстрашніше. Непорозуміння з собою, непорозуміння з товаришами, з друзями в всьому світі. І взагалі, розумієте, світ не хоче бути вже, як раніше було, друзі-вороги. Світ хоче бути нормальний, що всі люди, хто не я, вони живуть як можуть, і хто я така, щоб їх засуджувати. Головне, щоб вони одне на одного не нападали. А от така біда в нас є, і так, Захід, йому дивно дивитися, що таке трапилося. Бо сказати, що ми жертва, і не розуміти, що у нас половина кордону – це, ну, наші вороги, і ми його не захищали 30 років, Захід не розуміє, до чого це все було. І Зеленський запрошував людей на пікніки і сам знав, що буде війна. Олена Зеленська йому спитала, як почалася війна 24-го, вона питає, що ти вже вдівся? Він говорить, вже почалося. Він чекав, поки почнеться, знав, що закриє кордони, знав, що не впускати буде людей, знав, що буде напад страшний. І він не сказав нічого людям, і люди попали в дуже тяжку ситуацію. Багато хто загинув. І <clears throat> все нормально. Все нормально, бо що проста людина, вона нікому не потрібна ніде. А Чому така влада, чому така совєтська система ще досі в Україні? Всі винні, всі цієї системи не хотіли зламати, всі люди. От, <clears throat> на мій погляд, на погляд Таро, це я вам хочу сказати, могла б сказати, що все буде добре, все буде Україна, ми переможемо, як той Гордон. 2 тижні осталося до перемоги, враг побіжить, він вже йде на кордон 91-го року. Хочете це почути? А це хіба правда? От, він вже віддав всю нам територію, він вже злякався, буде деокупація, люстрація, виплати репарацій. Ви це хочете чути? На початку війни я зразу зрозуміла, що так не буде. Але що люди хотіли чути? Дуже було жалко українців, які так страждають. І приходилося заспокоювати. Говорити, все буде добре, все буде Україна. Воно так і буде, все буде Україна, все буде гаразд. Але коли? Це дуже велике питання. І треба знімати рожеві окуляри і себе переробити зсередини. Бо <clears throat> не себе, ні, не себе як людей. Бо я скажу одне. Всі українці, хто приїхали на Захід, всі там з Індії, з Африки, звідки хочуть, вони зразу стали не такими, як були вдома. Вони забули про корупцію, вони забули про те, про друге, про третє, бо слухаються цього закону. Головне – це закон. Люди, вони скрізь однакові. Скрізь. Все тільки залежить від того, які закони в країні. У нас закони совєтські. І зате у нас совєтський менталітет. Якщо не буде совєтського закону, не буде совєтського менталітету зразу. Отако. Ну, мабуть, я, як то сказати, оптиміст. Я надіюся на краще. Хай Бог благословляє, будемо бачитись.